Вітаю, друзі! Я Олена Осецька і ви на каналі Нові сади. Сьогодні двадцять восьме січня дві тисячі двадцять третього року і я розпочинаю свій новий посівний сезон. І хоча сіяти розсаду ще трохи зарано, є багато інших справ, які варто зробити саме в цей час або на початку лютого. Якщо вам цікаво, що я роблю у цей час, приєднуйтесь до перегляду. Перше, що я зазвичай роблю наприкінці січня, це переглядаю наявне насіння. Продумую, що саме буду вирощувати у цьому сезоні, і складаю перелік насіння, що необхідно придбати. В цьому році я вже придбала необхідне насіння, та багато лишилося ще з попереднього сезону. Тож маю в наявності все необхідно. Багато різних овочевих культур, зелень, прянощі і квіти. Щоб вчасно виростити розсаду і щоб водночас вона не переросла, складаю для себе календарний план посіву. Для кожного регіону такий план матиме свої строки посіву в залежності від кліматичних умов. Я живу на півдні України, у місті Миколаєві, і весна у нас зазвичай дуже коротка. Прохолодна і вітряна погода дуже стрімко змінюється на спекотне літо. За таких умов розсаду томатів, перців і баклажанів я висаджую у відкритий ґрунт приблизно до середини травня. В перших числах травня висаджую томати і вже за тиждень після того висаджую перці і баклажани. Минулого року через активні обстріли міста рашистськими військами мені не вдалося вчасно посіяти розсаду, тож врожай отримали трохи пізніше, ніж зазвичай. Та цього року сподіваюся, що все буде добре. Враховуючи свої строки висадки розсади у відкритий ґрунт, сіятиму томати в перших числах березня, а перці і баклажани у середині лютого. Тож на момент висадки у відкритий ґрунт сіянці томатів матимуть вік близько шістдесяти днів, а перці і баклажани десь сімдесят п'ять вісімдесят днів.
Чому не потрібно сіяти раніше? Для того, щоб отримати гарну розсаду, необхідно дотримуватись певних правил. Щоб розсада була міцною, їй потрібне відповідне освітлення, температура та місце для розвитку як кореневої системи, так і зеленої маси. Якщо ви можете забезпечити досвічування розсади та її подальше вирощування у контейнерах з постійним збільшенням об'єму ґрунтів та маєте місце для розставлення розсади на певну відстань, щоб рослини не заважали одна одній, то тоді можна сіяти і в січні. Якщо, наприклад, у вас є теплиця і розсаду ви вирощуєте для теплиці, висаджуєте, наприклад, вже у квітні в теплицю, то вже пора сіяти. А якщо ж ви вирощуєте розсаду для відкритого ґрунту, і якщо можливості такої, як розставлення вже підрощеної розсади, у вас немає, то краще дочекатися відповідних сроків, щоб потім без зайвих клопотів висадити гарну розсаду на постійне місце. Якщо перетримати розсаду у малому об'ємі ґрунту та без відповідного освітлення, розсада припинить свій розвиток та потім буде гірше приживатися на постійному місці та знову ж таки не розвиватиметься так швидко, як того хотілося б. Тож сенсу раннього посіву розсади без належних умов я не бачу, лише зайві клопоти. Отже, наберіться трохи терпіння та дочекайтеся сприятливих умов. А тим часом краще подбайте про ґрунт для посівів та контейнери для їх вирощування. А сьогодні я все ж таки дещо посію. І це будуть черемша і лаванда. Насіння цих рослин потребують стратифікації, тож буду сіяти у холодний ґрунт у горщики, які потім залишу у дворі до весни. Ґрунт взяла з ящика, в якому минулого року росли томати. За поживність ґрунту не переймаюся, в насінні є все необхідне для проростання, а потім все одно розсаджувати по окремим ємностям. Тоді і буде потрібен більш поживний ґрунт. Як варіант, можна покласти насіння, яке потребує стратифікації, до холодильника і вже навесні висіяти в горщики. Та навесні буде і так багато роботи і інших справ. Тому висіваю зараз і просто лишаю горщики у дворі, щоб рослини проростали у природних умовах.
Поливати такі посіви не потрібно. Просто висіваю у горщики, зовсім трохи припорошую ґрунтом та лишаю у дворі. І вже трохи підрощені сіянці висаджу на постійне місце або по окремим горщикам. А що з того вийде, дивіться у наступних відео на каналі Нові Сади. На все добре, друзі! Все буде Україна!